Всіх вітаю, дорогі друзі. Подивіться, а у нас сьогодні зима, сніг випав. Сьогодні дев'ятнадцяте березня. Вчора було, мороз був, а сьогодні мороз невеликий, мінус один. Але подивіться, засніжило все кругом. І замерзло, таке враження, що вернулася знову зима. От котик спить на підвіконні, киця Багіра. Хочу розповісти вам про таку було перший сніг в грудні місяці. Ми стояли з сусідкою на дворі, мали забирати сміття, машина під'їхати. І проїхала якась легкова машина, і з вікна машини викинули малесеньке котенятко. Таке зовсім маленьке, я не знаю, скільки їм там, не вмію так йому точно оприділити, скільки йому було, визначити, скільки йому було місяців тому котенятку. Я так думала, що, мабуть, з місяць, тому що воно тільки, напевно, почало їсти. І це був сніг перший, і викинули з вікна прямо на в сніг. Воно сиділо, не знало, куди йому бігти. І мені жалко стало, що його, ось Том прийшов уже. Жал, стало його жалко, що воно пропаде, на дворі холод, голод, собаки бігали, такі бездомні. І я забрала це котенятко додому. Я не знала, кицька це чи кіт, але пізніше люди, які розуміються в цьому, визначили, що це була кицячка. Ну, вона в нас росла, і так як в нас ось є ще два отаких хлопці мачо. Один десь побіг, а один том он є. Вона росла, не знаю, скільки її вже місяців, це в грудні вона до нас, при... я її забрала малесеньким, вона була голодна, почали її годувати, вона почала рости, така гарна кицячка. І ми її вирішили постерилізувати, завести. Ну, для того, щоб постерилізувати, потрібно, щоб її було півроку, сказав так ветеринар. І поки її, так як ми вже насчитали, має бути півроку, і дивлюся, кицячка, ось зараз покажу. <laughs> Зробилася як пухір, і напевно, ми так подивилися, що напевно вона вже кітна, ця кицька. Ось сьогодні її повеземо <laughs> до гінеколога, тому що вона, вона вже щось у неї такий живіт.
І, напевно, вже не знаю, що з нею робити. Ось ми, внучка проснеться, ми її повеземо до ветеринара, щоб він подивився. Вона якась така зробилася мені. Показала, що вона така повна. Живіт у неї такий росте. От маленьке котеня. І от такий сюрприз. Не знаю, що, що далі з нею робити. Я так боюсь тих котенят, куди їх дівати. Я їх і не викину, і не потоплю, і ніхто таке не зробить. Мусимо, що вже буде. І мої котики вже постаралися, маніяки. Ось така історія у нас ось цієї кицючки. Пожаліла, тепер не знаємо, що робити з нею. А ще в нас є отакий Яша. Котик, якого ми знайшли на полі, викинутого посеред поля. Ми їхали машиною, і на дорозі теж сиділо малесеньке котенятко. Хтось викинув його далеко, дуже далеко від села. Він такий ненадоїдливий. Котик гарний такий зробився. Це він похудав, бо збігався, весна. Але він був такий дуже гарний взимку. Котик. Ну, а Тома теж ми малесенького нам принесли його маму, машина задушила. Він ще майже не їв, я його вчила їсти. Дуже малюсенький. Вже зерно коти такі збігалися, що поробилися такі вони вже не гарні, були гарні. Так що в нас є два коти і оце ще й Багіра додавалася, ось така пузата. Ну, а поки на дворі випав сніг, зима, то їм не хочеться нікуди йти. Гуляти, сидять собі на вікні і роздивляються на пташок. І ось так буває в житті. Пожалієш і зробиш собі проблеми. І ось поки на дворі оцей мороз і сніг, приходиться з цією розсадою, не знаєш, куди з нею ховатися. Поприносила на день, виносила я розсаду свою в теплицю. Ну, а так як зараз мороз, знаходиться ось так на підвіконні. Ось такі мої баклажанчики повиростали і перчики. Я вже їх поперевалювала трошки більше стаканчики. Ось такий перець і баклажани.
Ось такі вже й баклажанчики. І менші є, і більші. Десь потрібно їх передержати, поки місь вони мороз цей на дворі. Ось такий в мене острий перець декоративний. Це одна в мене така пампасна травичка. Із повністю, що я сіяла, оце одна збереглася, ну, з того посіву. Вже вона така й величенька. І отакий кермек татарський. Є багато, я пересаджувала, його розсадила. Отакий і попропадав, і є який і вижив. Отака, така в мене люфа прихолола. Я її була оставила, якби морозу і не було, але вона стояла в мене у веранді неопалюваємій, і вона трошки і прихолола. Не знаю, що з нею буде, декотрі прихололи, декотрі і вроді би якби нічого. Отак у мене посходила обрієта в стаканчиках, зійшла кущиками. Це у мене обрієта бускового кольору. Ну, зійшла. Тут теж і баклажанчики менші, і перчик. Що куди могла, все порозставляла тут на підвіконні. Це в мене такі заячі хвостики зійшли. Лаурус. Зійшов не дуже так важно, але декілька штучок є. Добре, хоч так зійшов. Тепер би його додержати до того стану, поки він виросте. Ось це я посіяла вже другий раз пампасну травичку. Вже так досить непогано. Як потепліє, я її розсаджу по стаканчикам. <clears throat> І буду, буду ростити її далі. Пампасна травичка, це в мене рожева. Дуже гарна травичка. Я її вирощую перший раз, але я її бачила, вона мені дуже сподобалася.
І ось тут хочу показати, зійшов розмарин. Ось який. Я вже багато років вирощую, насіння хоч питаюсь виростити, пробую, але в мене ні разу не сходив. А цей раз я купила фірму насіння. Так, не, не знаю зараз, як ця фірма називається, і він покільчився і зійшов. Поки що зійшов один, будемо чекати, що там ще повинен зійти. Баклажани тут у мене три сорти. Ось такий баклажан Шарапова еф один, гібриди, Фабіна. Фабіна, ось такий баклажан. Тоже гібрид голландський. Верніше написано, що це з Франції, насіння з Франції, напевно. Ось така фірма. І білий баклажан Аретуза з Голландії. Цей ось такий білий баклажан. Отаких три сорти баклажанів в цьому році я вирощую. Звичайно, вони не всі зійшли по вісім. От Шарапов, не Шарапова, а білий зійшов дуже гарно. Аретуза. А люфа, це я вирощую люфу, хоч питаюсь вирощувати в цьому році. Це така мочалка. І гарб... чи огірок такий, який в кінцевому результаті дає мочалку, якою ми миємося. Тут у мене повносила <clears throat> у віранду тома... помідорчики, які я посіяла, які я маю вирощувати в теплиці. Ось вони вже такі чималі, вже в півлітрових стаканчиках. Є іще менші багіра, які я, <clears throat> я вторік сіяла е, ці помідори багіра. Це взагалі-то гібрид. Я взяла в своєї знайомої, вона посіяла гібрид, а я в неї взяла помідорину. <clears throat> І в тому році посіяла по, ці помідори, посадила, вони мені дуже сподобалися. Великі, рожеві, дуже смачні помідори. Це вже як були вони Із гібрида вони начебто були червоні, я так, а потім вони получилися рожеві, ну дуже гарні помідори. У мене лишилося ще насіння, ось я їх посіяла, були вони, мені дуже сподобалися. Із вже не гібриди були, а вже з гібридів зібрані. От я їх знову посіяла. Тут у мене і зірка Техасу, я зірка Техасу, і рожевий гігант, і жовті помідори колись мені подарували насіння, не знаю, як вони називаються, але вони вже давно у мене вже років, напевно, з двохтисячного року. Я їх вирощую. Так буває, який рік я їх загублю, не вирощу, то в мене приятельниця вирощує і дає мені потім, я обновляю знов цей сорт. Дуже ранній, гарний, такими серцями. Як називається, не знаю. Тут у мене капусточка. У мене капусти, я, це рання капуста. Я виростила, посіяла два види гібридів і попробувала сіяти у такі пляшці великі п'ятилітрові і в стаканчиках. І ось яка в мене вийшла різниця. Оця, що я посіяла в стаканчику, ось така капустка. Етма називається. А ця, що я посіяла у пляшці п'ятилітровій, ось так, така вона. Я вже її пересадила у стаканчики, тому що мені більш подобається вона, та, що в стаканчику. Тут ще лобелія не зійшла. Посіяла лобелію. Ну, вона стояла, може, їй там холодно було в теплиці. І кермек мій, це однорічний кермек зійшов. Деякий не зійшов. Ось там у мене був багаторічний синій кермек, і він не зійшов. Пів пляшечки зійшло тільки ось синій однорічний, а той багаторічний не зійшов. І ось тут теж із професіонального насіння начебто, но зійшло дуже мало. Голубий майже взагалі не зійшов. А, ні, ну, голубий трошки зійшов, а якесь там підписано. Не зійшов, десь збоку є підписано зовсім. Ну і ось тут, це теж однорічний кермек. Ось так зійшов. Ось така в мене розсада, яку я посіяла. Ось так вона виглядить. Може, якщо буде сьогодні сонечко, ще буду сіяти помідори. Всім бажаю добра, злагоди і благополуччя, мирного неба над головою.